Валерія, я вас вітаю з титулом. Українські байкери вас обрали найгарнішою. Як ваші батьки зреагували на те, що ви берете участь у байкерському конкурсі краси? Тому що те, що ви сьогодні виробляли на сцені для 18-річної дівчини, достатньо сміливо.
Ой, для них це був шок. Шок. Так, вони були в шокі, мама не відпускала, але
Ви навчаєтеся у Одеській юридичній академії. Ким ви будете по закінченню цього учбового закладу?
суддєю.
Ви плануєте працювати в Одеському суді чи у Київському?
Ні, я поки не планую суддєю роботи.
Тобто, окрім ризикованої поїздки з українськими байкерами до Нової Зеландії, у нагороду, як Miss Harley-Davidson, ви отримали зйомку для Плейбоя.
Моделлю.
Ви готові повністю роздягтися для цього журналу?
Частково, звісно, да, але не повністю. Я думаю, що буде в белье, все буде все хорошо.